Час підсумки.
Пошук прийнятного компромісу. Рік тому добровольчі підрозділи змогли самотужки зорганізуватися і дати початок відсічі загарбникам, поки військова машина спроквола виходила з багаторічного анабіозу. Бажання людей стати на захист країни в обхід військкомату, до певної міри сприяння певних бізнесових кіл і перших волонтерських груп також цьому було на користь. Але минув рік, панове, і доцільність нерегулярних підрозділів стає під питанням. З одного боку, це ненормально, коли в країні є бойові одиниці, які нікому, окрім свого ватажка, не підпорядковуються. Виходить так: хочу – воюю, а завтра не хочу – не воюю. Та й, зрештою, вплив тих самих бізнесових кіл, які допомогли на початку, зараз може мати негативний ефект. Ну а з іншого боку, саме в цих патріотичних добровольчих підрозділах зараз, за підсумками багатьох місяців війни, є чимала кількість реально хороших бійців. Як зберегти і патріотичний дух структури, і досвід тих бійців, які пройшли найгарячіші точки, але при цьому, зберігши, завести ці бойові підрозділи до складу регулярних збройних сил? Насправді, все це дуже реально, але є одне але. На певні компроміси мають піти як добровольці, так і армія.
Это учебное здание, которое оснащено подвалом, три этажа вверх. Также идут ангары, полностью соответствует, допустим, какому-то зданию на передовой.
Даня – боєць правого сектору, обороняв Донецький аеропорт.
Только добровольческий батальон. Я верил этим людям и сейчас верю. Правый сектор для меня это как новая жизнь.
Ушел, схватил, быстрее. Рукопашный бой учит терпеть. Когда партнеры друг друга работают, да, там ломают руки, ноги, выкручивают, они повышают свой боевой дух.
Калина – інструктор правого сектору, володар Кубка світу з карате та кобудо.
Не служил в армии, не годен к строевой службе. Если бы я не прошел добровольцем, я все еще сидел дома.
П К аэропорта, да, много подземных коммуникаций.
Беркут – інструктор правого сектору, куратор навчального центру.
Мені байдуже, як мене зараз будуть називати, але по результату всього завершення цієї справи ми подивимося, хто полізе в льох, хто під кулі.
Вони вміють стріляти, мають зброю власну чи трофейну, захищають інтереси України. Проте за визначенням є незаконними збройними формуваннями. Українські добровольці хочуть легально воювати, проте мають власні умови. Окрема бойова одиниця «Правий сектор» не хоче розпорошуватися і входити в якийсь вже існуючий підрозділ Збройних сил, розповідає бачення розвитку ДУК його керівник.
Йдеться про входження добровольчого українського корпусу у будь-яку державну структуру. Це могло бути С Б У, це могли, могли бути Збройні сили. Ну, ми зараз зупиняємося, в принципі, на Збройних силах. Дуже важливо, як на мене, щоб державні структури між собою теж порозумілись, бо там у мене таке враження виникає, є певна конкуренція.